Нещодавно у Могильові, що в Білорусі, відбувся чемпіонат Європи з сумо серед дітей, юнаків і кадетів. Участь у змаганнях взяли і наші спортсмени. З якими результатами повернулися додому, знає Сергій Суховерський.
Сумо – традиційний японський вид єдиноборств, який має свою давню історію та традиції. Для професійних борців сумо – це не лише спорт, а й стиль життя. Не стоїть осторонь даного виду спорту і наші пирятинці. Так, команда наших юних земляків за підтримки міської та районної рад взяла участь у чемпіонаті Європи з даного виду боротьби. За перемогу змагались п'ятеро вихованців дитячої та юнацької спортивної школи: Владислава Мартиненко, Вероніка Логвиненко, Інна Мартиненко, Дмитро Бровар та Анна Головня. Чемпіонат тривав два дні. Участь у ньому взяли понад триста сумоїстів з усієї Європи. Усі наші спортсмени посіли призові місця. У віковій категорії до чотирнадцяти років бронзові нагороди вибороли Влада Мартиненко у вазі до сорока п'яти кілограмів, Інна Мартиненко у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів, Вероніка Логвиненко у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Всі дівчата виконали нормативи для присвоєння звання кандидата в майстри спорту.
Було дуже сильні змагання, е, мені сподобалися. І ми всі побачили свої е, ошибки. Е, Я рада, що я змогла зайняти третє місце.
Я займаюся боротьбою в сумо. Е, Недавно, вісім місяців, вже побувала на багатьох змаганнях. Е, На чемпіонаті Європи я зайняла третє місце. Е, Було дуже важко.
Було дуже тяжко. Я намагалася е, тренуватися більше і більше, щоб досягти цього.
У віковій категорії до вісімнадцяти років Дмитро Бровар у вазі до ста п'ятнадцяти кілограмів став чемпіоном. Анна Головня у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів також стала чемпіонкою Європи та посіла перше місце. Крім цього, Дмитро та Анна виконали нормативи для присвоєння звання майстра спорту України.
Тренування суттєво відрізнялися від тих звичайних, що ми, ну, від підготовки. На чемпіонаті мені сподобалося, що була така аура, серйозний настрій був, ну, бойовий. Я радий тим, що я став чемпіоном. Я хотів би подякувати тренеру за те, що він нас підготував і що зміг нас вивести на такий чемпіонат.
Це були дуже е, на високому рівні змагання. Я стала чемпіонкою і дуже пишаюся цим.
Тренує юних чемпіонів заслужений тренер, дворазовий чемпіон світу з греко-римської боротьби Петро Антончук.
Очень хорошо выступили, я доволен. Я благодарен детям за то, что они тренируются, что они не бросают. Вот это успех не столько тренера, сколько их желание достичь этих высот.
Вот, конечно, это радует меня, горожан наших пирятинских, потому что это результат очень достойный для Пирятина.
Після перемог тренер та його вихованці не дозволяють собі розслабитися і продовжують наполегливо працювати, адже попереду чемпіонат світу.